Що ти дивишся, що не бачиш, що я шиншила? Я взагалі символ следующего года. Так що давай, підписуйся на Pavlograd_now, бо якщо не підпишешся, я тебе найду і що правильно, раз шиншилу. Щастя, здоров'я.
Привіт, з вами Антон та Роман. Це останній випуск новин цього року. Саме тому він є святковим. Антоне, кого ти тримаєш у себе в руках?
Я тримаю шиншилу, а ти?
А у мене майбутній господар року кролик.
Такий файний.
Хоч собі додому такого?
Та ні, дякую. Я знімав про нього сюжет, а потім, як то кажуть, півдня з ним бігав, щоб фотку віддати.
Теперь ты еще за ним полдня бегать будешь.
Это почему же?
А чтоб фотографию отдать.
А я подумаю, може, і візьму собі тваринку.
Ха, а чого ж ти символа цього року собі не забрав?
Ти що, сказився? Я, звичайно, люблю екстрим, але не настільки, щоб тигра тримати вдома.
Поки Роман думає, чи брати собі кроля, я перейду до новин. 19 грудня до дітлахів Павлограда завітав Святий Миколай.
За дорученням міського голови Анатолія Вершини відповідні служби та відділи Павлоградської міської ради привітали та вручили солодкі подарунки дітям пільгових категорій. Павлоград Світло виконали роботи з модернізації та реконструкції мереж зовнішнього освітлення по вулиці Степового фронту та по вулиці Соборна. При підтримці Міжнародної організації з міграції та Товариства Червоного Хреста переселенці, які мають неповнолітніх дітей, отримали матраци, набір для посуду та ємкість для води.
Президент України повернувся з США з гарними новинами.
Вони пообіцяли нам всіляку підтримку.
Директори лікувальних закладів позвітували міському голові Анатолію Вершині про підсумки роботи 2022 року.
Керівники закладів обговорили з очільником міста проблемні питання галузі та завдання на 2023 рік.
Павлоградські волонтери побували у Бахмуті та встановили там ялинку.
А ще під вибухи та авіацію там вперше звучала жива музика.
Ось такі у нас безстрашні волонтери та незламні воїни.
Підписники у нас теж безстрашні. Багато з них ризикнули та взяли участь у розіграші.
Імена переможців ми озвучили у понеділок, 26 грудня.
Можливо, саме ти хочеш бути у числі переможців.
Тоді не прогав свій шанс. Підписуйся на нас у соціальних мережах та слідкуйте за нашими оновленнями.
А ми прощаємося з вами. Нехай 2023 рік принесе нам омріяну перемогу та щастя в українські родини.
Ну а нам більше нових підписників, гарних новин та любов глядачів.
До зустрічі у новому році.
Па-па! Кстати, ми їх не мучаємо, ми їх лагідно гріємо у себе біля грудей.
Так, мені спеціалісти сказали, що кролика потрібно тримати за задні лапи.
Не переживайте, все з ними хорошо, ми за ними дуже слідкували, їх не кормили, напоїли.
За передні лапи, не переживайте.
Ми їх тільки вкрали, зараз вернемо і все. І все вони будуть на місці.
Так, все буде добре.
Кстати, якщо що, ми знаходимо. А де ми знаходимо? Ти напишеш?
Станція юних натуралістів.
Тут може кожен так прийти і провести з ними якийсь час, накормити, поспілкуватися з цими тваринами, з символами наступного року. І якщо що, це прикол. Це він в курсі, що це не шиншила. Ну, ми потім йому розкажемо прямо зараз. Це новость для нього зараз.
Я що, не кролик? Я ж думав, <laughs> Я що, не кролик?
Я що, не кролик? Я ні. Я не знаю, що це значить.
А я думав, сова.
Я думала сама, все, всім пока, всім найкраще.